З першого по дев'яте червня у Румунії проходив чемпіонат Європи з армрестлінгу. Наш земляк, військовий Нацгвардії Микита Климов, став найсильнішим у категоріях «права рука» та «ліва рука». За плечима криворіжця участь у боях на Херсонщині, а на Донеччині під Авдіївкою він отримав важке поранення ноги. Лікування та реабілітація зайняли понад півроку. Допоміг спорт.
Я ще не був списаний зі служби, я був на милицях, і я був у відпустці тут, у Кривому Розі, і побачив банер Veteran Family Games і сумував вдома і вирішив навіть на милицях піти. Перше змагання – це був більярд. Отак на милицях я прийшов, познайомився там з побратимами.
Відтоді міські змагання Veterans Family Games стали невід'ємною частиною життя воїна, його дружини та донечки. Та Микита Климов прагнув розширити спортивні горизонти.
Поставив собі за мету, що я виграю чемпіонат України і поїду на Європу і, і буду вигравати міжнародні змагання. Цілий рік я важко тренувався, е, і ось результат. Виграв чемпіонат України, попав в збірну і поїхав на чемпіонат Європи. Суперників у мене було повноцінна категорія, одинадцять чоловік. Е, трійка була що на ліву, що на праву руку. Це неодноразові чемпіони Європи і світу. Це, це фаворити Грузія, Турція. Один німець був у мене дуже серйозний.
Наш захисник захоплюється не лише армрестлінгом, демонструє вміння у стрільбі із лука, жимі лежачі, кульовій стрільбі та інших видах спорту. Каже, саме спортивна боротьба відкрила у ньому нові сили. Тож, попри наслідки поранення, ветеран вирішив повернутися до війська.
Спорт взагалі, от на моєму прикладі, це реабілітація для пораненого військовослужбовця, тому що після поранення ти відчуваєш, що в тебе є якась вада, так? Окрім фізичного впливу є ще психологічний, ти не такий впевнений вже. Спорт, він самооцінку підіймає, фізичний стан покращує. Професійні мої змагання, а саме перемога на Україні і на Європі, вони дали поштовх, тому що я, я став впевнішим. Я вже почав розмірковувати, щоб вступити наново до війська.
І я, я почав розмірковувати, ну, над тим, що я ще щось можу, що я потрібен і можу якусь пользу е, принести. І останньою крапкою в моєму рішенні повернутися до війська був трагічний обстріл дитячої, дитячого майданчика на Ювілейній. От після цього я вже зрозумів остаточно, що я повернусь. І я вступив до лав Національної гвардії.
На чемпіонаті Європи з армрестлінгу збірна України посіла третє загальнокомандне місце. І в цьому немала заслуга нашого захисника. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.